Всім привіт! Мене звати Аліна. Сьогодні я буду робити ще одну новорічну прикрасу. Для неї я обрала ось такий фіолетовий глітерний фоаміран. Його розмір 8 на 8 см. Вирізала я ось такий квадратик. Тепер <clears throat> мені потрібно ось так по діагоналі рівненько його розділити навпіл. Беру ножниці і розрізаю. У мене вийшло ось таких два трикутничка. Далі я складаю навпіл глітерною стороною в серединку, повертаю ось таким чином, щоб у мене <clears throat> моя ось довша сторона була з правої сторони. І звідси я буду починати різати. Мені потрібно <clears throat> зробити такі відрізки по пів сантиметра. Я роблю це на око, скажімо так, можна відмітити, не дорізаючи десь приблизно теж пів сантиметра до кінця. Ось так робимо наші такі смужки. Ось. Ось так у мене виходить. Так, ось такі дві частинки у мене вийшли. Тільки будьте, будь ласка, уважні, щоб вони мали однакову кількість таких смужок, ну, щоб мало гарний вигляд. Тепер ми повертаємо на виворітню сторону нашу детальку. Наш перший оцей трикутничок ми залишаємо. Тепер беремо наш гарячий пістолет і мастимо наш другий трикутничок. Такої крапельки нам буде достатньо. І приклеюємо ось таким чином до нашої нижньої полосочки. Ось таким чином ми маємо приклеїти всі наші смужки.
Знову робимо крапельку і знову приклеюємо ось так зверху. Знову робимо крапельку і знову приклеюємо зверху. Приблизно приклеюємо на одному рівні, вони в нас більші, і ось тут у нас будуть <clears throat> трішки один за одну більша смужка. Знову робимо крапельку і приклеюємо. І ще одну крапельку, і знову приклеюємо. Ось так у нас має вийти. Притримуємо, щоб все в нас гарно приклеїлось. Тепер нам потрібно приклеїти наш перший трикутничок ось так на всі наші попередні смужки. Робимо крапельку клеєм, притискаємо і ось так приклеюємо. Притримуємо для того, щоб все приклеїлось гарно. Забираємо зайвий клей. Ось так у нас має вийти. <clears throat> Далі нам потрібно склеїти ось так. Для цього ми обережно клеєм проклеюємо нашу ось цю сторону, наше крильце, скажімо так, проклеюємо клеєм і вирівнюємо і проклеюємо одну частинку до іншої. Ось так.
Ось наша перша частинка готова. Потрібно гарно притримати, щоб все гарно склеїлось. Ось це наша перша частинка. Другу частинку робимо аналогічно. Так, потрібно забрати зайвий клей. Ось так. Беремо нашу другу частинку і робимо все по аналогії. Приклеюємо смужку за смужкою. Ось так. Давайте цю половинку зробимо самостійно. Знову ось так смужка на смужку. І потім ось так от разом, як ми склеїли тут. Робимо самостійно. Ось мої дві половинки готових. Тепер мені потрібно ось так трішечки з цієї сторони підрізати наші кутики фоамірана, для того, щоб їх було зручно потім клеїти. Ось так, цього достатньо. Трішечки підрізаємо і одну, і другу половинку. Тепер нам потрібно зробити нашу петельку для того, щоб підвішувати. Я б взяла, в мене така є біла стрічечка вузенька, я буду її використовувати. Я її просто відрізала і звідси підплавила трішки запальничкою, щоб не сіклися кінчики. Тепер я промащую ось тут свою серединку і приклеюю до неї свою стрічку. Ось так. Оп. І приклеїла одну половинку і іншу половинку. Так, це моя петелька. Тепер я мащу клеєм ще раз тут, для того, щоб приклеїти сюди свою другу половинку. Ось так.
Так, тепер нам потрібно склеїти внизу одну частинку до іншої і обережно потрібно склеїти наші самі довгі великі смужки, склеїти ось так. Обережно збоку склеюємо клеєм. З однієї сторони і так само і з іншої сторони. Ось так. Склеїла наші частинки. Тепер я хочу зробити ще маленький бантик до цієї іграшки. Зараз покажу як. Бантика мені знадобиться квадратик 4х4. Я взяла ось такий сріблястий. Знову беру свою спицю і по діагоналі знову розкреслюю в одну сторону і іншу сторону. Ось так, хрест-навхрест. Тепер мені потрібно зробити надрізи по ось цих лініях, які я намалювала, але не до кінця. Отак. З усіх чотирьох сторін, з усіх кутиків.
І з цієї сторони. Тепер я ставлю крапельку на кутик і загинаю його всерединку. Так само я роблю з кутиком цієї ж частинки, іншим кутиком. І теж згинаю його всерединку. Тепер нам потрібні частинка, яка навпроти. Робимо все те ж саме. Кутик всерединку і кутик всерединку. З цієї сторони нам потрібно відрізати повністю наші кутики, а з цієї сторони вирізати ось такий ще один трикутничок такий, ось так. Можна отут зробити ось так на косину трішки. Це будуть наші бантики. Тепер мені потрібно ось так зігнути і приклеїти свою цю частинку. Промащую клеєм і згинаю і приклеюю. А ось цією частинкою нам потрібно загорнути. У мене приклеюється пістолет. Ось так. Мастимо і ззаду, і спереду промащуємо клеєм і загортаємо ось цією нашою хвостиком оцим. Ось і все, наш бантик готовий. І тепер свій бантик я приклею на іграшку.
Ось так. Ось і все. Моя іграшка готова. Дякую за перегляд. До побачення!